Здорово, вставай!
То ти що робиш, бомж, робот? То ти подивись на свої ноги. О, я придумав ідею, давай ми ем, будемо забирати.
Валерка, то ти на себе. Та ти подивись на себе, ти малюха.
Сам ти такий. Ти дивись, давай будемо забирати бутилки і їх продамо. А потім ми будемо.
Давай, о!
О, давай, шукай.
Давай розділяємося.
Давайте. Ех, всім привіт, друзі! З вами я. І сьогодні ми бомжи.
Да.
Як ти мене за кілометр чуєш? О, дивіться, що я знайшов. О, бутилка. Що робить під водою бутилка? Е, де? А.
Мене вже три бутилки. Я типа
Ти так ореш, як до мене чути, то навіть до церкви чути, а ти вже так довго.
Мене вже п'ять. Мене вже шість.
У мене вже два. Прикинь.
Я що так мило? Братан.
Я тобі, по-перше, зробив троянду.
Блін.
Ех.
А я тут чай. Якщо що, не- я нічого не робив.
Угу. Так тобі й повірив. Добрий день, баба Зіна з магазину.
Блін.
Як мені вообще? Я йду на другий світ, край світа. Я пішов на другий край світа.
О!
Та як ви хочете, щоб я заліз сюди? Нарешті я сюди запригнув. О, психлікарня.
Для тебе якраз.
<laughs> Ти як мене за кілометр чуєш?
Легко.
А як ти? А стопе? Ти кричиш, що я аж до тебе чую. Псих боль.
Бо я кричу.
Як блогер.
А як я тебе чую, і ти не кричиш? Ну ладно.
<laughs> Чи появи, поя ведьма.
А в тебе скільки вже бутилок?
Ме, я знайшов третю.
А ми вроді всі позбирали.
А в тебе хоч скільки?
Я знайшов, де ще вроді є.
А, а, а скільки в тебе? О, привіт, Вова! Я тебе бачив. О, я ще, я четверту знайшов.
Круто. О, круто, круто.
Тебе взагалі скільки?
О, в мене вже вісім. А ти де?
Я бачив тебе в чому запутильнику зверху.
Здорово! Якщо що, я, з- я з дев'ятсотого поверха.
<laughs> Ти там взагалі навіть нема не відчутого. Давай бій.
Давай!
<laughs> Отак.
Давай!
Ай, блін.
Давай!
Оу, я тебе навіть не доторкнувся.
Та ми що, дебіли вчи грати?
Ну добре, ми не...
Тебе вже чотири? О, якраз у нас дванадцять є.
О! Так, так ми за ці гроші можемо айфон купити якраз собі. О, ой чого?
Так, от ставимо ящик.
Так, вот тобі бутилки всі.
Та ні, не туди, треба.
А нам треба онче бабосики.
Мені їх віддай. Але оті штуки треба в ящик поставити.
А, так дивись, Назар, я тобі тут одну повтори. О, вийди за мене. <laughs> Ти куди?
Я тебе зараз приб'ю.
Чого?
Все похоронив.
<laughs> Чи похорони? Битва.
Е, Два дебіла це сила. Але я не дебіл, так що один дебіл це сила.
Як може один дебіл бути силою?
Тебе ти дебіл.
Сам ти такий.
Я...
Голіб, ти що робиш?
Та все, давай, біжимо в друге, в другу частину.
Давай собі айфони купимо.
Потом. Біжи за мною.
А ти де вообще?
В другому городі біжу.
В якому ж городі? Може, в другому Калуші?
Який ковш другий? Ти що, фіфі? Може, Івано-Франківськ?
Другий к... Ні, ну схоже, ну ми в Україні вообще-то, якщо ти не знав.
Навірно, но не в Калуші.
Е, може, походу ми в Калуші? Ну, підписники, можете до мене зайти в хату, я вам скажу адрес. Ем, на, дивіться, я зараз вам скажу в Калуші на Хіміків. Хіміків двадцять вісім. Там, дивіться, на першому боці, і там ем, справа є мій під'їзд. Але якщо повернути наліво і справа, то там буде мій теж будинок.
Чи мій другий будинок? А куди я вообще біжу?
Другий город.
А ти де вообще? Я, диви, я тебе бачу.
Зараз не побачиш, як говориться.
У, польоті. О, я бачу тебе в хаті. Стій.
А я вже не в хаті. Я тебе зараз. О, подожди, там наша мама.
Де? Де моя мама? Так вона здохла, ти забула.
Это вона тут є.
О, похорони в воді.
Я до мами.
О,
Чуєш? А. Ну ладно. А тут що?
моя мама, моєї мами нема.
Так от, так, так у нас одна мама геній.
Ку-ку, ти мені друг.
Ти дебіл, ми брати.
Ти сам дебіл.
Ми ж брати геній. Типа дебіл.
А, да, диви, дебіл.
Ну да, ми дебіла.
Ну, ну точно, ну,
Але чого ми б'ємося?
ви ж брати.
Геніально.
А,
А якщо ми вмернем, як мама і за тебе?
давай. Ой, як я тебе теж вдарив. А, то я тебе вдарив. От оцей раз ми двоє. Да блін. А, як? Добре, ще війнушка.
У мене такі дебіли, все, йдемо. Ай, а, айкони купим.
Як кисенько.
<laughs> Айфони просять.
Ай, боже, біткоїни. Біткоїни.
Давай, вот.
А я...
Ти, ти дебіл.
Я собі два купив.
Все, тепер спочатку і за тебе. Постав на місце.
Так, друзі, добре. Все.
На тобі. Понял?
Добре, друзі, всім пока. Чи був виживання бомжа?
Та це шутка, геній.
Добре, я пожартував.
Все, давай быстро бери свій телефон, а то ти мене вже дістаєш.
Так в мене є один. В мене є один.
Добре, йдемо додому і будемо сидіти в своїх гаджетах, будемо дзвонити батькам своїм, якщо.
Так, на, так вони ж вмер.
Ну ти да, але, але дивись. Але дивись, вони вмерли, ми дізнаємось, де їх телефон, і пограємо там пабг. Безплатно на її карточки.
Типа.
Ми можемо її карточку викрикати.
А де, а де її карточка, ми ще знаємо.
В неї в кишені. Ти.
Та я не буду туди лізти.
А я хоч буду, а я буду.
О, дивись, хованка хороша.
О, тут ти, ти себе підпалюєш.
Дивись, навіть кроваті. Давай тут поживемо.
Добре.
Та не ламай.
Друзі, це було смішно. Добре, Назар, стій, я хотів уже відпустити, я вже зламав. Я біткоін собі купив.
Коротше, все, ребят, на чому ми закінчуємо серію?
Та, і мене йде Назар бити, опасити.
Я тобі нічого не зроблю з.
Добре, це було виживання бомжа. З вами був Тимофій.
Та поспи, дебіл.
І йде ми. Буде друга серія, і вона буде називатись "Мама Зіна з магазина". І чи був.
Ну, може, якщо чай зніметься нормально.
Ну там.
Я ну, то реально?
Ну добре, всім пока. З вами був Тимофій і Назар. Всім пока!